Рішення адміністрації Білого дому Сполучених Штатів, адміністрації президента Байдена є таке, щоб не дозволяти втягувати в війну проти України, яку веде Росія, втягувати додаткові сили і знімати ті обмеження, які російський агресор може використати на свою користь. Ну, більш конкретно, постачання і застосування вже на російській території далекобійних ракет однозначно американська адміністрація вважає, буде давати можливість Росії просити, а головне отримувати більше далекобійних ракет, чи то з Китаю, чи то з Ірану, чи то з тієї Північної Кореї, звідки вони вже, до речі, їх отримували. Це насправді підхід американської адміністрації, але я ще раз наголошу на тому, що ми знаємо, як і поступово знімаємо цю заборону. І вона знімається тими кроками, які я вже озвучив. Створення фонду фінансування української оборонки, створення далекобійних систем озброєння нашим в Україні, наших власних і їхнє застосування.
Але, пане Валентине, ну, у американців вже набагато більше можливостей є допомогти Україні і надати більшу військову допомогу. Чи не виглядає так, що Сполучені Штати Америки дають Україні з запізненням рівно стільки, скільки необхідно, щоб Україна не програла, але і не виграла?
Я ці настрої не поділяю. Єдине, що так визнаю, що саме затримка з затвердженням оборонного пакету в Конгресі США, яка якраз і створила ті прогалини, від яких справді страждає наша оборона, наші збройні сили. Тобто нестача була певна і є, можливо, окремих зразків озброєння. Але артилерійські снаряди пішли, і їх стає більше для Збройних сил. І це буде далі, до речі, поширюватись і прискорюватись. Далі ракети для хаймерсів, цих систем серйозних залпового вогню, які називаються, до речі, палець Бога. Це означає, що якщо вже потрапив туди хаймерс, то там ворога не залишилось. Ракети на хаймерс теж постачає тепер американська сторона, причому з дальністю 80 кілометрів. І ми всі переконані, фахівці, що саме такі хаймерси з такими ракетами зараз негайно потрібні на харківському напрямку для того, щоб ліквідувати навіть ті 5-6 кілометрів, які ворог через російсько-український кордон зайшов в сіру зону. Я думаю, що це тимчасово, як тільки отримають наші збройні сили такі системи для хаймерсів, такі ракети, будуть знищені і ті угруповання, які зайшли навіть в Харківській області. Ну і третя ATACMS, я вже згадував, це балістичні армійські ракети від Сполучених Штатів Америки. І ще згадаю, що в рамках цього ж затвердженого пакету буде додаткова система «Петріот» і, можливо, не одна. Але точно з американськими партнерами ми говоримо, що окей, одна, плюс одна, плюс дві, плюс три, але це має бути постійне додавання і постійне постачання того, що виробляє, до речі, єдиний виробник, це Сполучені Штати Америки, це системи Patriot протиповітряної оборони. Харків зараз треба захищати, і це абсолютно правильна позиція Ставки Верховного Головнокомандувача, і американські партнери це розуміють. Далі від Львова до Одеси є не просто необхідність, а крайня необхідність для нас якомога скоріше отримувати додаткові системи протиповітряної оборони.